Двадцять тисяч за людину. У Верховній Раді пропонують ввести щомісячний платіж, який гарантуватиме відстрочку від мобілізації. Підприємство сплачує його і бронює працівника незалежно від його посади. Це може принести до бюджету від вісімнадцяти до ста п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень. Головна умова – компанія має працювати в білу. Українці до ініціативи ставляться по-різному.
Тут є дві сторони, і хороша, і погана просто. Всі почнуть цим користуватися з однієї сторони, а з іншої сторони, ну, і до такого явища, як мобілізація в тому стані, яка вона є на сьогоднішній день, тут теж треба збиратись. Того я зараз не можу дати відповідь реально на це питання, чи це добре, чи погано, тому що все дуже індивідуально.
То по-любому кожен повинен платити, не тільки чоловіки, а й жінки. Всі повинні, хто робить.
Негативно.
Негативно.
Ініціатива.
Я рахую, що це не хороша ідея. Ті люди, які можуть воювати, вони мусять захищати зараз нашу державу.
Встановлять ліміт до п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних працівників. Андрій Маримуха, власник одного із реабілітаційних центрів Хмельницького. Від початку війни мінус один спеціаліст, а фахівця знайти важко.
Це можливість пропланувати свою діяльність, можливість працювати і, в принципі, сплачувати податки за себе, за працівника і е, розвивати економіку. Я думаю, що це є дуже актуальне питання е, на нинішній час. І е, якщо пропозиція буде прихилена, думаю, що не тільки один я, а багато підприємців нею скористуються. Тут навіть питання не в бронюванні, не в тому, що актуальність там важливих спеціалістів на підприємстві, а важливість, що ти взагалі можеш хоч якийсь персонал зберегти.
У підприємиці Марини Сироти думка інша. Чоловік жінки захищає Україну із перших днів війни, тож позиція власниці пекарні чітка. Потрібно мотивувати йти людей у військо, а не допомагати ухилятися від мобілізації.
Замість того, щоб приймати законопроекти, мотивувати хлопців, вбирати їх, навчати, посилати на навчання в наші країни-партнери, давати їм гроші, щоб вони могли не за, не тільки за, тому що вже ті, хто за чесне слово і за ті, хто за батьківщину, справжні патріоти, вони вже, на жаль, вони або полягли, або тримають до сьогоднішнього дня оборону ті, які залишилися. І навпаки, це треба максимально піднімати рівень свідомості і патріотизму.
Юрист Ростислав Кравець каже, законопроєкт не зможе існувати у демократичній державі, бо ділить людей на бідних і багатих.
І насправді це не більше, ніж намагання відволікти увагу суспільства від нагальних потреб. Тому що таке бронювання за гроші і виплата, так мовити, контрибуції особам щоб вони не були мобілізовані, ну, не що інше, як фактично шантаж і викуп. І протирічить нормам Конституції, тому що за Конституцією у нас всі рівні, всі рівні перед законом і судом.
І нагадує, якщо чоловіка мобілізували, то його робоче місце повинні за ним зберігати до демобілізації.
Відповідно до трудового законодавства за особою зберігається право на збереження його місця роботи, його окладу. Тобто йому не буде виплачуватися оклад, який він там отримує, однак він має право після демобілізації повернутися і цю посаду не мають права скоротити, його не мають права за цей час звільнити у зв'язку з тим, що він мобілізований.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников, новини тридцять третій телеканал.